Знаєте, це так от цікаво, коли ти щось сказав, ну не те, наприклад, комусь не сподобалось, і одразу прилітає. Та це працює на ворога, от миттєво. Не знаю, наскільки це правильно, схоже на те, що ми намагаємось знайти чорну кішку в темній кімнаті, а її там немає. Ось одне з таких відео, Telegram в шапці профілю. Військові розмовляють про те, що хтось повідомив про загибель бійців, а виявляється, що він працює на Російську Федерацію. Знаєте, я не заперечую, можливо, реально людина працює на Російську Федерацію і скинула такий вкид. Власне, як я не заперечую, що дуже багато героїв України гинуть. Відео Telegram в шапці профілю. Будьте обережні в словах, а то припишуть вам всяку єрунду. Спробуй потім відмитися, адже ви не маєте доступу до телеканалів, а вони мають. Telegram в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб жити в реальному світі. І не робіть ворогів зі своїх. У нас вистачає ворогів і без цього.